Привіт! Мене звати Валерія НЕКИПЕЛОВА, я кореспондентка мультимедійної платформи іномовлення України і студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це моя бакалаврська робота. Її створено на кафедрі телебачення і радіомовлення Навчально-наукового інституту журналістики. Робота вміщує, зокрема, телевізійні ньюспекідж, а також короткі твори-експлейнери, у створенні яких я брала участь. Експлейнер – річ цікава. Його мета не агітувати, не інформувати, не коментувати, а пояснити стан речей, проблему чи ситуацію. Мій бакалаврський проект – це, власне, також експлейнер, адже він пояснює, як працює українське іномовлення у дні війни. У цьому відео я розповім про голос України, який лунає англійською мовою для міжнародної аудиторії, канал U A T V English, і мою журналістську роботу в часи повномасштабного вторгнення. Кількість оборонної і гуманітарної допомоги, ставлення до українських біженців, рівень підтримки України у цілому – все це залежить не тільки від політичної волі лідерів держав, але й від думки їхніх суспільств, які Росія роками труїть антиукраїнською пропагандою. Саме тому частина моїх журналістських матеріалів присвячена саме розвінчуванню російських фейків.
The Russian army destroyed the first American Abrams tank in Ukraine. Fake news with this headline appeared in Russian publics at the end of January.
Російська армія знищила в Україні перший американський танк «Абрамс».
The fact that there
Фейкові новини із таким заголовком з'явилися у російських пабліках наприкінці січня. Той факт, що танків «Абрамс» просто немає на озброєнні у Збройних сил України, не збентежив авторів підробки, як, власне, і зелене дерево на світлині, нібито зроблені у січні. Росіяни, крім того, вже знайшли танки «Леопард» в Україні. Допис у Телеграм, що нібито на території Миколаївського бронетанкового заводу перебувають дві німецькі машини, один із пропагандистів опублікував двадцять третього січня, тобто ще до рішення Бундестагу передати танки Україні. Леопарди з Німеччини мають прибути у березні, як і британські челенджери, а от для отримання «Абрамс» зі США знадобиться декілька місяців. Перший танк західного зразка для України відправила Канада. шостого лютого міністр оборони Канади Аніта Ананд повідомила, що один із чотирьох обіцяних леопардів прибув до Польщі. Польський уряд запевнив, що російська пропаганда навмисне розпочала кампанію із дискредитації підтримки України Заходом.
In response to the West's decision to deliver tanks, including the Leopard.
У відповідь на рішення Заходу надіслати танки, зокрема «Леопард» та «Абрамс», російська пропаганда розпочала різноспрямовану інформаційну кампанію, що спрямована на дискредитацію цієї нової хвилі підтримки. Росія використовує повідомлення про поставки важкої військової техніки в Україну, щоби зміцнити та зробити більш правдоподібним міф про так звану фортецю в облозі, який є стійким пропагандистським терміном для позначення загрози, яку нібито представляє Захід для Росії. Станіслав Жарін, уповноважений уряду Республіки Польща з питань безпеки інформаційного простору в Твіттер.
One of the key goals of the Russian information campaign is to convince the Russians that
Одна із ключових цілей російської інформаційної кампанії – переконати росіян, що танки західного зразка нібито не допоможуть Україні, натомість їх знищать росіяни. При цьому пропагандисти посилаються на дані Академії оборони Данії, де нібито про це йдеться. Однак насправді це маніпуляція.
In fact, the cited material does not say anything about the fact that Western tanks will not help Ukraine at all, and even more.
Насправді, у цитованому матеріалі не йдеться про те, що західні танки узагалі не допоможуть Україні. І поготів немає заяв про те, що усі вони будуть знищені Росією. Данський фахівець лише каже, що їхнє значення не варто переоцінювати, і вони можуть відіграти свою роль під час українського контрнаступу. Це чергова маніпуляція Кремля. Із публікації на сайті проекту StopFake.
Moscow is trying to disrupt the
Продукуючи такі тексти, Москва намагається зірвати постачання техніки, насамперед сучасних танків, адже їй нічого протиставити їм на полі бою.
It can be argued that the Russian army is not ready to counter Western armored vehicles.
Можна стверджувати, що російська армія не готова протистояти західній бронетехніці.
The only
Єдиним конкурентом сучасних західних танків залишається Т чотирнадцять «Армада». Однак серійно цей танк не випускається. Перш за все через проблеми з двигунами, які ламаються навіть під час репетицій парадів на Червоній площі. Зокрема, міністр оборони Росії Шойгу назвав заплановане на дві тисячі двадцять другий рік виробництво Т чотирнадцять пілотною версією. Насправді проти ультрасучасних танків Шойгу має лише Т сімдесят два і невелику кількість Т дев'яносто, які поступаються всім моделям і модифікаціям танків, переданих Заходом. З публікації на сайті Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України.
The campaign to discredit the weapons provided to Ukraine is designed not only for the domestic Russian
Кампанія з дискредитації наданої Україні зброї розрахована не лише на внутрішню російську аудиторію, а й на західних споживачів, вважають деякі медіаексперти. За задумом Кремля, вона має викликати сумніви щодо доцільності військової допомоги. Однак рішення про надання танків уже прийняті. Зараз, як заявив міністр оборони України Олексій Резніков, обговорюється можливість постачання Україні і винищувачів. Валерія НЕКИПЕЛОВА для U A T V News.
Кремлівська пропаганда великою мірою побудована на псевдоісторичних теоріях і фальсифікаціях. Аби пересічний американець, британець, канадець чи австралієць не вважав, наприклад, що південь і схід нашої країни – це ісконно руська земля, а Україну створив Ленін, важливо популяризувати реальні факти з історії України. The grain procurement plan for the Soviet Union for nineteen thirty-two is a small brochure with several pages, which became a death sentence for millions of Ukrainians. From a typical famine in Ukraine in nineteen thirty-two and nineteen thirty-three, up to four million people died. This, for example, is the population of such large modern European capitals as Berlin or Madrid. Historians are sure that the Soviet authorities led by Stalin deliberately created a massive famine to suppress the Ukrainian national liberation movement.
Фактично був створений колосальний фольклор.
People's memory preserved this tragedy. At the domestic level, a colossal folklore was created. Songs such as No Cows, No Pigs, Only Stalin on the Wall, or The Hammer and the Sickle, are Death and Hunger. I myself found and recorded several songs about the Holodomor on the first of June. They are tragic, but they were also humorous, because laughter helps to survive this tragedy, this trauma. They cooked us porridge, there is no salt, only water, promised paradise and happiness, but here is grief and trouble.
Because of the censorship of the Communist Party, the Holodomor of nineteen thirty-two and nineteen thirty-three became to be discussed in Ukraine only in the late nineteen eighties. Then two young cave artists started their work on a large-scale canvas about the artificially created hunger. The triptych created by Yuri and Taras Honcharenko called Genocide nineteen thirty-three was the first painting about this topic in Ukraine during the U S S R.
Мабуть, час такий.
Such was the time, the end of the eighties, when it was simply necessary to say that we are Ukrainians, we have our own history, our own tragedies, there is a struggle for independence. That's why such work was created. The technique turned out to be so original. We had materials from our grandfather's stocks. Our grandfather was a monumental artist. He has preserved smalta. This is a ceramic material from which mosaics are made, and we combined two such techniques, at first glance incompatible, oil painting and smalt mosaic.
Ukrainian historian Andriy Ivanets created an author's tour that tells about the iconic painting by the Honcharenko brothers. The tour, The Canvas of the Truth, was presented at the Ukrainian Crisis Media Center in Kiev.
На превеликий жаль, ми Переживаємо знову.
Unfortunately, today we are once again experiencing a genocidal war organized by a state centered in Moscow. This situation largely repeats what happened ninety years ago in Ukraine, and there is again a desire to destroy the Ukrainian nation. But the tragic experience of the nineteen thirties, which we have, gives us both a warning of what can happen if we do not protect our freedom and hope. If Ukrainians survived the catastrophe that Moscow made, today we will survive all the more, no matter how difficult it may be.
Modern Russia is struggling to hide the Holodomor organized by the Bolsheviks. At the same time, twenty-seven countries recognize the Holodomor as a genocide of the Ukrainian people. Thus, they do not let the tragedy be forgotten and restore historical justice. Reported by Валерія НЕКИПЕЛОВА, Олександр Хан, U A T V News. Коли журналісти українського іномовлення обирають теми своїх матеріалів, вони зважають не тільки на суспільну значущість події, а й на ті наративи, які Росія намагається просувати у світі. Тут на допомогу приходять моніторингові групи, які розвінчують російські фейки. Так, наприкінці зими дві тисячі двадцять третього Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України повідомив, що російські пропагандистські ЗМІ вчергове почали просувати тезу, що санкційна політика Заходу, мовляв, не працює. Відтак цю тему оминати увагою не можна.
In response to the full-scale invasion of Russian troops into Ukraine in February twenty twenty-two,
У відповідь на повномасштабне вторгнення російських військ в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого Євросоюз сімнадцятого квітня запровадив економічні санкції проти країни-агресора. Порти всіх держав-членів Є С п'ятого грудня припинили обслуговування російських кораблів. Євросоюз також відмовився купувати російську нафту, а з п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року припинив і імпорт нафтопродуктів. Санкції, введені проти російського чорного золота, призведуть до перерозподілу світового ринку. Аналітики, опитані медійниками The New York Times, впевнені, що Росія залишиться без коштів, необхідних для продовження агресії проти України.
Russia must choose what to spend money on. It will be necessary to take money from social spending.
Росія повинна вибирати, на що витрачати гроші. Треба буде брати гроші з соціальних видатків на військові витрати. Це ставить питання соціальної та політичної стабільності в Росії. Я думаю, дивлячись наперед, якщо війна проти України не припиниться і Росія не виведе свої війська, не буде досягнуто мирної угоди і залишаться санкції, то майбутнє Росії буде досить негативним. Уповільнення зростання, стагнація та рецесія. Тімоті Еш, британський економіст, експерт з питань України, в інтерв'ю «Голосу Америки».
to reduce the Impact of sanctions after defeat
Аби зменшити руйнівний вплив санкцій, країна-агресор обходить обмеження, переливання нафти та нафтопродуктів з судна на судно, змішування чорного золота в портах третіх країн, відключення ідентифікаційної системи на танкерах, фальсифікація експертної документації. Росія різними способами маскує походження власної нафти та експортує її через Чорноморські, Балтійські та Тихоокеанські порти. Один з найважливіших шляхів проходить через Керченську протоку. Кінцевим пунктом призначення може бути нафтопереробний завод ай сі бі в Італії, що належить російському нафтогазовому гіганту «Лукойл». Це підприємство може служити для нього кінцевим пунктом відвантаження російської сирої нафти в Європі. Однак, окрім нових логістичних рішень, після втрати дев'яноста відсотків європейського енергетичного ринку Росія шукає і нових покупців на Сході.
As expected, China and India are picking up most of the embargo.
Як і очікувалося, Китай та Індія забирають більшу частину барелів, які потрапили під ембарго. І все ж є сюрприз. Обсяг вантажів із невідомим напрямком зріс. Російська нафта, яку колись було легко відстежити, тепер переміщується більш тіньовими каналами. У торгівлі усе ще використовують ті самі грецькі компанії, британських страховиків та голландські і японські банки, які вже давно керують галуззю. Із публікації видання The Economist.
remains the main consumer of Russian energy.
Основним споживачем російських енергоресурсів у західній частині Азії залишається Туреччина, яка у жовтні дві тисячі двадцять другого року збільшила частку імпорту до тридцяти шести відсотків. Це більше, ніж, скажімо, купляє Індія. Тому Туреччина надзвичайно важлива для Росії, але співпраця з країною-агресором може зіграти із Анкарою злий жарт. Якщо Туреччина продовжить нехтувати санкціями проти Росії, вона ризикує втратити доступ до ринків С Ш А.
In engaging with sanctioned
Взаємодіючи з підсанкційними російськими організаціями, турецький бізнес і банки можуть наражатися на ризик санкцій і потенційної втрати доступу до ринків джі сім і можливостей кредитування. Брайан Нельсон, заступник міністра фінансів США з питань тероризму та фінансової розвідки, в інтерв'ю для Асоціації банків Туреччини.
For the supply of oil and oil products, Russia uses ships.
Для постачання нафти і нафтопродуктів Росія використовує судна із третіх країн. Вміст їхніх власних танкерів перевантажують, наприклад, у танкери-накопичувачі з великою місткістю New Legend та Olympic Vision під прапором Ліберії, які стоять у нейтральних водах неподалік від румунського узбережжя. Росія може використовувати їх як плавучі хаби, з яких знову ж таки переливають нафту на борти інших держав. Сен-Себастьян під прапором Мальти, Міневра Васо під прапором Греції, Міра під прапором Панами та інші. Такі громіздкі сірі схеми дозволяють Кремлю експортувати нафту та нафтопродукти попри санкції, але значно ускладнюють логістику і додають проблем з документацією.
We must understand that each loophole is always a complication, an increase in the cost, a deterioration in supplies, a decrease.
Ми повинні розуміти, що кожна лазівка – це завжди ускладнення і здорожчання, зменшення обсягів поставок. Як би нам не хотілося, щоб це було так, сказати, що ми їх закриємо на сто відсотків, неможливо. Російський бізнес вже вийшов з бандитських дев'яностих.
і будуть шукати шляхи постачання собі необхідного обладнання. Але знову ж таки дорожче, складніше і гірше.
Once a supplier of more than a third of all oil in the European Union, now Russia is forced to trade resources from under the table, moreover, at a huge discount.
Колись постачальник більш ніж третини всієї нафти в Євросоюзі, тепер Росія змушена торгувати ресурсами з-під поли, до того ж із величезним дисконтом. Так, за даними Мінфіну Росії, дефіцит федерального бюджету у січні дві тисячі двадцять третього досяг піку в понад один і сім трильйонів рублів. Це приблизно двадцять чотири мільярди доларів. Для прикладу, січень минулого року завершився з профіцитом у понад сто шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Нафтогазові надходження за місяць впали на сорок шість відсотків, інші – на двадцять вісім відсотків. Числа у чергове доводять, західні санкції працюють і обмеження будуть посилюватися. В Є С вже заявили, що до двадцять четвертого лютого вони ухвалять десятий пакет санкцій, який міститиме механізми, що блокують спроби Росії обійти раніше введені обмеження. Валерія НЕКИПЕЛОВА для U A T V News. Цей телематеріал, як, власне, будь-який інший, це результат роботи великої команди. Інформаційний продюсер, оператор і кореспондент, випусковий і літературний редактори, звукорежисер, режисер монтажу. Отже, що безпосередньо я зробила в процесі створення публікацій? По-перше, це підготовча робота, тобто налагодження контактів з фахівцями в тій чи іншій галузі, а також робота в полі, спілкування з очевидцями, учасниками і організаторами подій, запис стендапів. Потім написання закадрового тексту, вибір, розшифровка синхронів, за потреби фактчекінг новин, узгодження тексту із редакторами, іноді начитка закадрів і попередній монтаж матеріалів. З гештегами та описом для YouTube допомагає редактор. Теми моїх журналістських матеріалів різняться від подієвки до міжнародної політики і економіки, а ще спорт, історія, культура, словом, усе, що потрібно знати іноземцю про Україну.